Ото біля цього. Біля Маліновського, да, стоїть? Ага. Пробиває м'який Харудінова, влучає Маліновський. Харудінов і не встигає. Харудінов прокинути собі на хід, порушення правил проти Цибро. Рятувала команду MOLFAR «Хотів». Знову Інферно в атаці. Хілінський з м'ячем. Хілінський падає і арбітр показує. Пробиває Інферно і забиває в самісінький кут воріт гравець команди Інферно і робить рахунок один нуль на користь Інферно. Ну що? Колісніченко перехоплює. Колісніченко з м'ячем. Колісніченко пробиває Колісніченко! І м'яч іде повз ворота після удару Михайла. Знову Брильов з м'ячем. Саме так і є. Ну. Буйневич пробиває, переграє Буйневич до Мяніді і відразу зрівнює рахунок. Ну що ж, Дас грає Буйневич і рахунок стає один один. З Денисом. Денис віддає передачу Харудінов. Харудінов на Буйневича. Буйневич пробиває і до Меніді цього разу відбиває м'яч після удару Брильова. Брильов переводить на М'якого. М'який на Брильова. Брильов пробиває і не влучає по воротах. Буйневич на Федорчука. Буйневич не влучає з вбивчої позиції. Зараз Віталій Буйневич марнує лідеру. Брильов закидає на забігання Харудінова. Харудінов один дотик перекидає і забиває Харудінов. Домяніді виходить і Тимур Харудінов відзначається, виводить команду вперед. Що ж, помилка голкіпера. Команда ФК Інферно приводить до того, що команда MOLFAR «Хотів» виходить вже вперед ще в першому таймі. Лось на Харудінов. Харудінов пробиває Харудінов і Домяніді, переводить Цибро, простріл Цибро, розстріл вірніше, і Цибро відзначається. Що ж, три один стає рахунок матчі. Не зумів Домініді відбити сильний удар від Андрія Цибро. За дві хвилини до завершення першого тайму команда Мольфар збільшує перевагу до двох м'ячів.
Домініді, порожні ворота! Встигає вже повернутися Харудінов, Федорчук, Харудінов. Харудінов йде в обірж, пробиває і забиває Тимур. І робить рахунок чотири один. Ну, уже повна домінація гравців команди Мольфар в карному майданчику Інферно. Захопилися атакою гравці команди Інферно. І Мольфар Хотів прогулянкою зараз проходить по карному майданчику Інферно. чотири. Пробиває Черниш і вище ворот. М'яч іде після удару Миколи. Пробиває зараз Тимченко. Федорчук. Передача не проходить Харудінов. Підбирання за Буйневичем. Буйневич, Федорчук і Харудінов просто підставляє ногу. Навіть не зумів пробити Тимур і робить рахунок п'ять один на користь команди Мольфар. Досягла все ж таки з другої спроби успішності передача від Федорчука. І рахунок стає п'ять один на користь лідерів турнірної таблиці. Панченко і вбиває м'яч. Відбір від Харудінова, пробиває Тимур. Який сильний удар. Розіграш пробиває гравець команди Інферно. І не Буйневича. Буйневич відразу розігрує штрафний. Брильов пробиває і Домініді переводить м'яч на кутовий після удару Богдана. Сінченко віддає передачу на Ларіна. Ларін з м'ячем. Ларін пробиває і Домініді відбиває м'яч на кутовий після удару Михайла. Передача і м'який відбиває м'яч після передачі Грибана. Боротьба у нас біля карного майданчика Брильова. Брильов переводить на Федорчука. Федорчук з м'ячем. Федорчук передача на Харудіна. Харудінов спокійно переправляє м'яч до кута і робить рахунок шість один на користь команди Мольфар. Буйневича, Буйневич на Федорчука, Федорчук на Брильова, Брильов не влучає по воротах. Удар, і тепер вже намагаються швидко вийти в атаку гравці команди Мольфар. Харудінов вирізає передачу на Ларіна, і Ларін переграє Домініді і робить рахунок сім один. Ну що ж, вдається це вдало зробити Михайлу Ларіну і збільшує перевагу команди Мольфар.
Брильов на Хайрудінова. Хайрудінов забиває. Просто підставляє ногу Тимур і робить рахунок вісім один. Ну що ж, знову проходить комбінація. Чудова передача від Брильова і рахунок вісім один. Забігання, передача і не вдається забити Гайдученко після передачі від Ляховича. Втрачає нагоду зараз Гайдученко для того, щоб виводити команду.